Ти така прекрасна і неймовірна, і мене вбиває, що ти вважаєш себе ні на що не здатною. Бо якими б неймовірними ми не були, з нами завжди щось не так. Ти маєш бути стрункою та худорлявою. Проте ти не маєш казати, що ти хочеш бути стрункою, ти маєш казати, що хочеш бути здоровою, проте бути худорлявою. В тебе мають бути гроші. Проте ти не маєш бажати їх, бо це не прийнято. Ти маєш бути босом та жорстким. Ти маєш бути лідером та не відхиляти ідей інших. Тобі має подобатись бути матір'ю. Але розмовляти весь час про дітей і зась. Ти маєш бути кар'єристкою, але до того ж встигати приділяти всім увагу. Ти маєш відповідати за поведінку чоловіків. Але це нечесно. Та якщо будеш протестувати, тобі скажуть, що ти постійно бідкаєшся.